Добрий, добрий, добрий вечір. Привіт, малеча. Так, хто в нас сьогодні? Яринка, Даринка, Галинка, Іванко, Матвійко. Так, Петрин, Дімчику, Кирилко, Олексійко, Левенятко, ага. Сідайте рівненько, вмощуйтесь, як вам буде зручненько. Не ображайтесь, кого я не назвав, казочки вистачить на всіх. Сьогодні будемо читати українську народну казочку, чудову казочку "Колобок". Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить:
Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я ж спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову біжить, та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг біжить, та й біжить дорогою, зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язика та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, мої любі, за те, що послухали. Думаю, що казочка вам сподобалась. Ви будете слухняними, не будете довіряти лисичкам, сестричкам. А зараз вмощуйтесь гарненько і лягайте спатки. Мирного і спокійного вам сну.